Що ти робиш? Лера! Пусти, ну ж пусти! Лера, ну швидко відпустила і сіла.
Коли від булінгу у школі страждають не учні, а вчителі.
Це така агресія, і дівчина не змогла себе опанувати, а вчителю довелося себе захистити.
Як на інцидент відреагували у Офісі освітнього омбудсмена та чи правильно діяла вчителька в цій ситуації? Відео, де учениця старших класів намагається вдарити вчительку, облетіло мережу. Доки педагог намагається стримати дівчину, та хапає викладачку за волосся та замахується на неї ногами.
Лера, успокойся! Лера! Лера! Лера, успокойся! Лера!
Сутичка між ученицею та вчителькою сталася наприкінці вересня в одному із ліцеїв на Хмельниччині. Доки одні однокласники намагаються втихомирити свою подругу, інші знімають все на телефони. У соцмережах ролик чотирнадцятого жовтня побачили представники освітнього омбудсмена. Реакція не забарилась.
Лише через декілька хвилин ученицю відтягують від вчительки, а вчителька виходить з класу. Знайти телефони ліцею чи управління освіти – це ще той квест. Але таки знайшла. З'ясовуємо ситуацію.
А під дописом у коментарях розгорілась дискусія. Хтось захищав вчительку, інші – ученицю.
А потім питають, чого молодь не йде працювати у школу.
А може, високочутлива дитина, в якої здала нервова система, бо деякі вчителі ще ті токси. Вони своїми насмішками і пасивною агресією можуть довести так дитину.
Що ж стало причиною агресії? На наш журналістський запит директор ліцею відповіла. На відео учениця десятого класу, котра потребує інклюзивного навчання.
Дитина з невідомих причин проявила агресію та висловлювалася нецензурно до вчителя у присутності учнів класу. Класний керівник, зреагувавши на повідомлення учнів, заспокоїла ученицю та зателефонувала до батьків. Причин, що спровокували дану ситуацію, не було, оскільки учениця є дитиною з інвалідністю. Учителька претензій до неї та її батьків не має.
На сторінці у соцмережах служби освітнього омбудсмена пишуть: вчителька діяла професійно і не перевищила меж самооборони.
Педагогічна працівниця, яка зафіксована на відео, здійснювала необхідну самооборону. При цьому вона не допустила перевищення меж необхідної оборони і водночас діяла професійно, намагаючись словесно заспокоїти ученицю.
Юристка громадської організації Олена Парфьонова каже, коли вчителька одночасно і намагалась заспокоїти ученицю, і захищала саму себе, вона чинила абсолютно правильно.
Якщо дитина, як в цьому випадку, має певні психологічні особливості, то, звісно, Така агресія, треба, це, це дійсно була самооборона. Дівчина не змогла себе опанувати, а вчителю довелося себе захистити.
В Україні, на жаль, інклюзивне навчання не на найкращому рівні. Проте на своєму місці кожен може привертати увагу до дітей, які потребують особливого підходу, тим самим розвивати інклюзивне навчання.
Інклюзивний клас може бути в будь-якій школі, але для цього батьки мають мати висновок центру, який підтверджує і, і, і говорить про ступень, і про те, яку корекційну роботу треба проводити.
У свою чергу в Офісі освітнього омбудсмена запевняють, школа вже працює над тим, аби забезпечити вчителям комфорт у роботі, а учням – у навчанні. Нині вчителька не має жодних претензій ні до школярки, ні до її батьків.